Розділ 3. І тоді прийшла Чакалка. Тихенько, крадькома, серед ночі, через балконні двері. Тато, коли на дворі тепло, їх завжди залишає відчиненими. Не для чакалки, для свіжого повітря. Але чакалка цим скористалась. Навшпиньках нечутно, мов повітря, пройшла вона повз татове й мамине ліжко, прошмигнула в дитячу і легесенько, мов пір'їнку, перенесла Стефу до свого мішка. Ніхто нічого не чув, і Стефа навіть не прокинулась. Розплющила очі аж тоді, коли вони вже в кущах поза домом були. І чакалка взялася перекладати Стефу з меншого мішка у великий, де вже були інші діти, котрих чакалці вдалося цієї ночі полювати. Дівчачий голос протяжно й жалібно плакав. Хлопчачий щось сердито вигукував не по-нашому і буцався. Стефа буцнула нізею у відповідь і спросоння забурмотіла. І не хочу слухати, і не буду вас слухати, не буду, не буду. Ось тому-то я вас і забрала, що ви не хотіли нікого слухати. Тепер мусите слухати мене. І не треба бутитися, бо зв'яжу. Голос у чакалки був учительський, скрипучий і неприємний, точнісінько, як у чужої виховательки, котра якось заміняла улюблену Катерину Іванівну. І дуже не полюбила Стефі настільки, що доки Катерина Іванівна хворіла, Стефа навіть не хотіла ходити в садочок. Утім, далі чакалка спробувала говорити трішечки лагідніше, наскільки надавався до того її деренчливий голос. І не треба мене боятися, дівчинко. Це вона до тієї дівчинки, що постійно хникала. Я вам не яка-небудь костромська баба Яга, а справжня дипломована чакалка, між іншим кандидат педагогічних наук. І я буду вас перевиховувати. І кричати, і плакати, глухо додала по хвилі, зав'язуючи мішок. Можете скільки завгодно, все одно вас ніхто не почує, бо мішок у мене звуконепроникний. Стефа, хоч як це не дивно, зовсім не боялась. Не те, щоб зовсім, звичайно, але майже не боялася. Насправді, звісно, їй було страшнувато і навіть дуже. Але Стефа вчасно згадала, що вона взагалі татійка, що вона тим паче сміхотунчик, а головне, що нічого страшного Та страшнішого від висоти і стоматолога на світі немає. І не може бути. Як там казав тато? Проблеми вирішуються з усмішкою, а з плачем лише нагромаджуються. А крім того, Стефі все ще було образливо, що ніхто з нею не погрався. Та й до чакалки вона сама напросилася, тож нема чого тепер нарікати на долю. Пригода вона і в Африці пригода, і в чакалчиному мішку. Отже, доведеться гратися з чакалкою, доки не набридне. А коли набридне, тоді вона щось неодмінно придумає. І тато тим паче придумає. Він як прокинеться, як побачить, що Стефи нема, як кинеться навздогін, як улаштує чакалці веселе життя, не позаздриш їй. Ти хто? Запитав хлопчачий голос, що буцався. Я Стефа, а ти? О, самі свої. А це я, Сіяр. Я розбив вікно у своїй кімнаті, і ця зараза пролізла. А чого розбив? Як чого? Стріляв. І я розбила, знову заплакала дівчинка. Що розбила? Гольнятко мамине улюблене. Та це ж Ірця, радісно вигукнула Стефа. Так, Іла. І що, мама тебе налаяла? Ні, мама зітхнула. І що? А нічого. Я так облазилася. На кого? На себе. Ото клопіт, здивувався Сіяр, образилась на себе. Та я вам усе, що завгодно розіб'ю. Як жаль, що мене ця біда так зненацька захопила, а мій пістолет і мій кинджал під подушкою залишився. Та нічого, я їй помщуся, виберуся з цього мішка і помщуся. А тебе за що? Запитала Стефу Ірця, трохи вже заспокоївшись. Та я сестричку набила. Сестричку? Ага, вона не хотіла за мною гратися. Та вона ж в тебе велика, здивувався Сіяр. Велика, підтвердила Стефа. Їй аж 10 років. І ти набила? Набила. Ого!
І Сіяр та Ірця глянули на Стефу з повагою. Утім, був у мішку ще хтось більший і, певно, трішки старший. Але Стефа так і не розібрала, хлопчик то чи дівчинка. Старша дитина спокійнісінько собі спала, час від часу похропуючи і смачно плямкаючи губами. «А це хто?» – запитала Стефа. «Не знаю», – відповів Сіяр. «Спить собі, мов ніде нічого. Хоч із гармати під вухом стріляй. Оце витримка. Я теж так хочу». «То й спімо», – запропонувала Стефа. «А що нам заважає? До ранку ця чакалка нас кудись принесе, і треба буде з нею воювати. А щоб воювати, треба виспатися». «Що правда, то правда», – підтвердив Сіяр. «Мій тато казав, що з доброго воїна мусить бути міцна рука і гостре око. А яке може бути гостре око, якщо воно зранку злипатиметься? Ні, виспимось, а тоді задамо їй то чортів. Ага, влаштуємо веселе життя». І діти невдовзі справді поснули, а чакалка все сунула й сунула з важким мішком за плечима. Уже й місто минуло, і село за містом. Попереду був великий ліс.